Моє шанування, з вами Людмила Добровольська. Вітаю вас, товариство, на каналі Життєворот, усіх, кому не байдуже, як змінюється наше життя і щоб не загубитися в тому життєвороті, а також тримати руку на пульсі історичних подій, які впливають на наше сьогодення, підписуйтеся на канал Життєворот. Не забувайте також про вподобайки, репости, коменти і відгуки, як того вимагає алгоритм каналу YouTube. Вагалася, як назвати нашу передачу «Канадські українці», «Заокеанські старожили», «Ті, що не хотіли бути бідними». І все це підходить до нашої передачі, до теми нашої передачі. Еміграція в Канаду. Ну, сьогодні словом еміграція нікого не здивуєш, вона стала масовою навіть безвідносно до війни, яка спонукала мільйони українських біженців шукати прихистку в інших країнах. Ну, а ми почнемо із дев'ятнадцятого століття. Отже, хто першим вступив тоді на канадську землю з українців? Що їх спонукало до того і як склалася їхня доля? Чому Канада першою визнала Україну у дев'яносто першому році і нарешті? Ви знаєте, хто такий Петро Яцик? А він теж має стосунок до нашої передачі. Отже, почнемо з історії питання. сьомого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року із пароплава «Орегон» зійшли двоє молодих чоловіків. Це були Іван Пилипів та Василь Ілиняк. Родом вони були із села Небилів, це неподалік Калуша, нині Івано-Франківської області. А що їх змусило вирушити в таку далеку, багатотисячно-кілометрову дорогу? Нужда, нужда і безземелля. Галичина, тоді вона існувала у складі Австро-Угорської імперії, ніколи не могла похвалитися багатими землями чи навіть просто їхньою кількістю. Селяни бідували, землі не було і, як то кажуть, шукали виходу. І ось німецькі колоністи, з якими випадково познайомилися Василь та Іван, розповіли їм, що в Канаді можна не тільки жити, можна обробляти землю і дають її там задарма. Як не спокуситися? І ось Василь Ілиняк та Іван Пилипів і вирушили за океан. Прибули вони туди, повторюся, сьомого вересня, і ця дата є знаковою і для України, і для Канади сьогодні. Тоді Канада, дійсно, держава Канада роздавала землі майже, майже задарма. сто шістдесят акрів на одну особу. Що це за земля? Ну, акр – це приблизно сорок сотих гектара. Тобто кожен, хто ступав тоді на землю канадську, міг отримати приблизно шістдесят невеликим хвостиком гектарів майже безкоштовно для свого, для обробітку. І так і зробили Василь Пилипів Іван Пилипів та Василь Ілиняк. Невдовзі вони привезли свої родини, розповіли землякам про такі ситуації на канадських землях, і почалася масова еміграція не тільки зі Станіславівщини, як тоді звався той край, нині це Івано-Франківська область, а й з інших західних земель України, в тім числі і з Буковини, Волині і, власне кажучи, нинішньої Галичини. Що було далі? Попри всі ті труднощі, яких зазнали Василь та Іван, а труднощі були великими, тому що землі, які вони отримали, були фактично неореною, абсолютно нетронутою ніким цілиною. Або це були ліси, або це були чагарники. Тобто ось таку землю вони мали довести до толку і потім на ній працювати і її обробляти, що і сталося. Але українці, вони ж можуть долати труднощі, ми це знаємо. Василь та Іван прожили досить успішне життя, побудували свій добробут. Один із них прожив сімдесят років, а другий так навіть дев'яносто сім, доживши до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, і, звичайно, там вони і поховані. І ось таким чином почалася еміграція українців у Канаду. І тому сьогодні у Канаді признаються, що вони українці, один мільйон двісті тисяч громадян Канади. А все почалося з отого пароплава «Орегон», з якого зійшли Іван та Василь. Люди там, звичайно, українці різних професій, вчителі, лікарі, викладачі, інженери, тобто можна сказати, що вони складають свого роду інтелігенцію, навіть еліту тамтешніх громадян, і ми цьому не дивуємося. Врешті-решт, українці засвоїли і інші професії. І сьогодні в історії Канади є немало число етнічних українців, які стали міністрами, депутатами, мерами канадських міст. Тобто українці засвідчили, що вони можуть бути успішними на будь-якій землі, звичайно, прагнучи до самовдосконалення і невтомно працюючи. Сьогодні у містах, таких як Монреаль, Ванкувер, Вінніпег, Калгарі, Едмонтон. Ось у цих містах найбільше і зосереджено, зосереджені етнічні українці. Але провінція Альберта займає тут особливе місце, адже саме на землі Альберті були зареєстровані тоді Іван та Василь. Вони були першопроходцями. І вони, та також їхні компаньйони і наступні покоління етнічних українців, працьовиті, невтомні, терплячі, законослухняні українці не тільки здобували власний добробут на канадській землі, вони також завоювали повагу і канадських жителів, і канадських властей.
І, власне кажучи, саме отут лежать витоки впливовості української діаспори, сьогоднішньої української діаспори у Канаді, саме з витоків отого вчинку мужнього Василя та Івана. Міністрами і мерами їх було багато. І Канада пам'ятає і шанує заслуги української діаспори у розбудові канадської держави. А внесок етнічних українців у розвиток Канади переоцінити неможливо. Саме завдяки і їхній праці в тім числі Канада стала однією з найрозвиненіших країн світу і числиться сьогодні у лідерах виробників сільськогосподарської продукції. Ось так, товариство! Яке значення, яке враження справили на Канаду наші українці? Оті давні Іван Пилипів та Василь Ілиняк. Ну, у Канаді, в багатьох провінціях Канади, в тім числі і в Альберті, є пам'ятники, споруджені діаспорою, звичайно, пам'ятники тим постатям, які дорогі українському серцю. Наприклад, у місті Саскатун є чудовий пам'ятник Лесі Українці. Він мені нагадує той, що стоїть у Києві, неподалік споруди Київської обласної державної адміністрації, там же знаходиться і Центральна виборча комісія. А у місті Вінніпегу чудовий пам'ятник Тарасу Шевченку. Мислитель, кобзар, поет сидить, ніби замислившись. Цей пам'ятник мені схожий на той, що є пам'ятник Кобзарю у чудовому такому куточку Львова, який зветься Шевченків Гай. У провінції Альберта її установчі збори у дві тисячі шістнадцятому році ухвалили щороку проводити сьомого вересня День канадсько-української спадщини. І цей закон, кожна провінція ухвалює свої закони, уявіть собі, пройшов три читання за один день. Настільки там не було про що сперечатися. Ми б сьогодні сказали турборежим слуг народу, але канадські депутати слуги свого народу, а не сусідньої країни. Як це ми можемо спостерігати. Крім того, дві тисячі сімнадцятий рік у Канаді пройшов як рік також українсько-канадської спадщини. Ну, ось так, товариство, шанують там українців, і це абсолютно заслужено. Ну, а що ж Іван Пилипів та Василь Ілиняк? Вони постали у пам'ятнику також у своєму рідному селі Небилів, неподалік Калуша Івано-Франківської області. Цей пам'ятник було встановлено на честь сторіччя еміграції українців до Канади. Так що й українці пам'ятають своїх першопрохідців у Канаду. Ну, а хто такий Петро Яцик, ви знаєте? Його можна назвати українським канадійцем чи канадським українцем, адже родом він народився він у тисяча дев'ятсот двадцять першому році у селі Верхнє Синьовидне. Це колись був Сколівський район Львівської області. Там неподалік живуть мої родичі, то в них такий анекдот майже є, що коли Христофор Колумб ступив на землю Америки, то назустріч йому ішли синєвиці, як кажуть на тих жителів, і пропонували йому купити фасоль. Саме в такій транскрипції там вимовляють слово квасоль, а це, звичайно, жарт. Ну, а Петро Яцик – це мільйонер, меценат, меценат української справи такий, що рівного йому, я боюся, ми у світі не назвемо. Він видав англійською мовою десятитомну історію України Руси Михайла Грушевського, його ж п'ятитомну історію української літератури. Він оцифрував галицькі та інші українські газети і журнали, словом, пресу дев'ятнадцятого століття, адже папір із часом розсипається. Він заснував уже в Україні Лігу українських меценатів. Ну, а хто ж сьогодні не чув про конкурс знавців української мови імені Петра Яцика? Так от це все його рук справа. Скільки мільйонів він на це потратив, я сьогодні сказати не готова, тому що це десятки, а може і сотні мільйонів. Уявляєте рівень цього мецената? А все тому, що в один прекрасний час для нього і для України Петро Яцик відмовився бути бідним. Як він там опинився? Він народився, повторюся, в двадцять першому році на Львівщині, пережив німецьку окупацію і, пам'ятаючи, яка була совєтська окупація в тридцять дев'ятому році, вирішив цього більше не бачити. Тому емігрував у Німеччину, а з Німеччини перебрався вже в Канаду. І ступив Петро Яцик на канадську землю із сімома доларами в кишені. За два долари він найняв таксі, доїхав до того місця, де він мав жити, і п'ять доларів вручив хазяйці за своє проживання. Наступного дня Петро Яцик став до роботи мити посуд у ресторані. Такий був початок його життя у Канаді. Але перед цим він вивчив німецьку, про всяк випадок, бо жив вже в Німеччині, та англійську мову теж про всяк випадок, а раптом згодиться. І таки згодилося. Одним словом, уже в п'ятдесятих роках, на початку шістдесятих років, Петро Яцик власною працею вибудував солідний будівельний бізнес. І з цього мав основні прибутки, і з цього бізнесу він фінансував безліч українських проєктів. Ось такий він, Петро Яцик, українець, який відмовився бути бідним і став мільйонером. У свій час книжку Петро Яцик мені подарувала світлої пам'яті Антоніна Іванівна Литвин, авторства Михайла Слабошпицького, котрий був в гостях у мільйонера, і мільйонер особисто українському письменнику готував каву там у себе в Едмонтоні, де він жив. Такі от вони, друзі, наші канадські українці, чи українські канадці, чи все разом про них, і це буде правильно.
Нашого цвіту по всьому світу, але чомусь спадає на думку. Українця де не посади, де йому не випаде доля жити, він майже завжди там стає успішним, він не пропадає з голоду, не стає безхатьком, він добивається свого. І ось як Петро Яцик стає всесвітньо відомою людиною, дуже гідною, яким може пишатися кожна нація, а українська особливо. Помер Яцик у дві тисячі першому році, проживши вісімдесят років, ще встигнув він побувати в Україні, не раз уже в незалежній нашій державі. Ось так, товариство, українські канадці і канадські українці. Завершую нашу передачу. Нагадую вам, що ви підписувалися на наш канал «Життєворот», а також ставили ваші вподобайки, відгуки, коментарі, репости за правилами алгоритму каналу YouTube. Бережімо Україну і одне одного. До зустрічі наступного тижня. Ми переможемо.